Тарас Шевченко із циклу «В казематі». Не кидай матері. Не кидай матері, казали, а ти покинула, втекла. Шукала мати, не найшла, та вже й шукати перестала, умерла плачучи. Давно не чуть нікого, де ти гралась. Собака десь помандрувала, і в хаті вибито вікно. В садочку темному ягнята удень пасуться, а вночі віщують сови та сичі і не дають сусідам спати. І твій барвіночок хрещатий заріс могилою, ждучи тебе неквітчану. І в гаї ставочок чистий висихав, де ти купалася колись, і гай сумує похиливсь, у гаї пташка не співав, її з собою занесла, в яру криниця завалилась, верба усохла, похилилась, і стежечка, де ти ходила, колючим терном поросла. Куди полинула, де ділась, до кого ти перелетіла? В чужій землі, в чужій сім'ї, кого ти радуєш, до кого, до кого руки приросли? Віщує серце, що в палатах ти розкошуєш, і не жаль тобі покинутої хати. Благаю Бога, щоб печаль тебе до віку не збудила, щоб у палатах не найшла, щоб Бога ти не осудила і матері не прокляла.